Дякуючи дяді Сему та його друзям, в Україні потроху формується броньований кулак, який має допомогти у звільненні окупованих територій. Яких саме? Нехай це буде сюрпризом, як це сталося восени того року на Харківщині. А от що точно не секрет, це те, що Україна серед іншої техніки отримає десь півсотні Б М П Bradley. Всім привіт! Ви на каналі exist.ua, і сьогодні ми розкажемо, чому ця машина крутіша за танки. Отже, Bradley – це основна бойова машина піхоти американської армії. Цікаво, що вона і перша, до цього янки мали лише бронетранспортери, але вона і остання, бо розроблена у вісімдесятих. Конструкція виявилась настільки вдалою, що їй досі вистачає лише модернізації, щоб ефективно знищувати ворогів. І поки питання її замінити навіть не стоїть. Причому цікаво, що створювали їх саме враховуючи всі плюси та мінуси радянських Б М П. І протидіяти Bradley мали саме їм. А американцям настільки це вдалося, що російські Б М П два та Б М П три екіпажі Bradley клацають як горішки. У американської техніки і броня міцніша, і гармата потужніша. Але чому ця машина крутіша за танки? Ніяких понтів, лише факти. Під час повалення режиму Саддама Хусейна в Іраку Б М П Bradley підбили більше іракських танків, ніж знамениті Абрамси. А чому б ні? Може, з двадцятип'ятиміліметрової гармати М двісті сорок два Бушмастер броньовану техніку ефективно не підбити. Але для цього є пускова установка Т О W, яка може стріляти ракетами різного класу та режиму наведення. А якщо треба когось там добити, наприклад, екіпаж танку, то у Bradley, окрім власного екіпажу в три людини, можуть сидіти ще сім солдатів. А вони вже точно не залишать ворогу шансів. Власне, для того і приїхали на поле бою у машині піхоти. Тим більше, що стріляти можна зі спареного кулемета сім шістдесят два міліметри. Що по броні? Корпус і башта мають захист у вигляді сендвіча з алюмінію та сталі. Всередині машини використані композитні матеріали для захисту від кумулятивних і осколково-фугасних снарядів.
Також сучасні Bradley мають систему захисту, які вибухають назовні при влучанні снаряда, зменшуючи сили вибуху і знижуючи його ефективність. Bradley також має пластинчату броню з боків, яка допомагає підривати протитанкові ракети до того, як вони досягнуть основної броні машини. Важливо розуміти, що ми отримаємо сучасні модифікації Bradley під назвою M два А три. Їх ще називають цифровими, адже головне у будь-якій сучасній техніці не розмір гармати, а мізки. А конкретніше техніка, яка дозволяє максимально точно розуміти ситуацію на полі бою, реагувати на неї та взаємодіяти з іншими підрозділами. А щоб зараз вам стало ще приємніше, нагадуємо, що окрім сотні Bradley, наші американські партнери пообіцяли надати мінімум п'ятсот ракет до пускових установок Т О W та двісті п'ятдесят тисяч снарядів калібру двадцять п'ять міліметрів до гармат Бушмастер. Буде чим розмазувати русню по чорнозему. Немає різниці, в танках вона чи ні. На цьому ми закінчуємо цей випуск. Не забувайте підписуватись і ніколи не пропустите відео про те, чим буде знищувати русню українська армія. Дякуємо З С У, тримаємо за наших захисників та захисниць кулаки, робимо свою справу, допомагаємо армії та віримо в те, що все буде Україна.